Ти доволі часто виступаєш за кандидатуру Сергія Сергієнка, так, Сергій? Ти його пропонував на посаду до Куліча, начебто, щоб формувалася команда за квотним принципом, так? Знову ж таки, щодо Сергієнка, він тобі життя спас, врятував чи що? Чого ти так за нього піклуєшся?
Питання не в спасінні життя, питання в тому, що у нас є команда. І для мене дуже великою цінністю є те, що я ось з 2004 року займаюся політикою, 11 років, да, і вважаю одним із своїх досягнень це формування команди, як на обласному рівні, так і в кожному районі.
Його переваги. Переваги Сергієнка які?
Переваги – це його досвід роботи, і він професіонал своєї справи.
Коротко, трьома реченнями.
Він займається експерт в сфері ЖКХ і створив ряд таких потужних підприємств, зокрема Новгород-Сіверський район в Києві і так далі, які займаються цією сферою. В будівництві, сільському господарстві і так далі. Я знаю, що це людина фахова, і саме тому ми його запропонували на посаду першого заступника голови обласної державної адміністрації.
Яку сьогодні вже, наскільки я розумію, посів Леонід Сахнєвич.
Ну, офіційного призначення нема, але дійсно ще йде у нас дискусія. Я думаю, що там у найближчий час все стане відомо. У нас зараз продовжується якби дискусія щодо формування органів виконавчої влади в області.
Угу. Гаразд, а чому все ж таки Сергієнка, наприклад, замість Биконі не запропонувати на посаду, тим паче, що він так само є депутатом обласної ради? Це перше. І друге, керівником вашої депутатської групи є пан Лисак, а не Сергієнко. Якщо Сергієнко такий прекрасний, можливо, давати йому більше повноважень, щоб він себе більше проявляв і про нього було більше інформації, скажімо так.
Ну, Артем, дивись, ти назвав ряд прізвищ, і якраз у кожного з цих людей є своя функція. Лисак Михайло Васильович – це завжди був мій заступник по партії. І раніше, і зараз. Зараз я коли пішов у Верховну Раду, він очолив, його одноголосно фракція обрала керівником фракції «Народний фронт» в обласній раді. Сергієнко Сергій Федорович, ми йому якби ще з самого початку запропонували, скажімо так, можливість працювати в обласній державній адміністрації. Він на це погодився, і це йому ближче. Да? Биконя Сергій Федорович має більше досвіду вже як депутат саме в органах місцевого самоврядування. Тому кожен обирає свій шлях, щоб не було внутрішньої конкуренції. І якраз кожен на своєму місці займається своєю роботою. Тому це нормально. У нас, крім цих трьох, ще 8 депутатів обласної ради.